З зеленими рослинами будь-який інтер'єр стає більш живим і гармонійним. Розповідаємо, як дизайнери і герої з наших проєктів використовують цей прийом в своїх квартирах. Не забудьте долистати статтю до кінця. Ми зібрали для вас зручний чек-лист з порадами. Зелена квартира біолога. У цій квартирі живе молода дівчина-біолог, тому без зелених рослин в інтер'єрі не обійшлося. Більшу частину розташували на утепленій лоджії. Вийшла справжнісінька оранжерея з великою кількістю сонячного світла. Але і в кімнатах рослин досить на підлозі, підвіконнях, полицях і шафах. Ретельніше за все відбирали рослини для ванної кімнати. Тут можуть жити тільки ті сорти, яким не потрібне природне світло. Яскрава обробка у зелені рослини. Якщо ви сумніваєтеся, що домашні рослини можуть добре гармоніювати з яскравими стінами, подивіться на цей інтер'єр. Сині відтінки відмінно відтіняють листя і надають атмосфері відчуття чистоти і легкості, а зелена фарба допомогла зробити інтер'єр більш соковитим і свіжим. На її тлі квіти виглядають дуже гармонійно. До речі, відмінний лайфхак – додати в інтер'єр рослини для затишку. Ця квартира призначається для здачі в оренду, але завдяки таким деталям вона здається обжитою. Скандинавський стиль і сукуленти. Білі стіни – відмінна база для будь-якого інтер'єру. Щоб обстановка не здавалася занадто порожньою і холодною, її доповнили кашпо з безліччю рослин, велика частина з яких – сукуленти. Вони не вимагають особливого догляду і досить компактні. Можуть розміститися на підвіконні або невеликому стелажі. Зверніть увагу, як здорово виглядають ліановидні рослини на полицях і шафах. З ними інтер'єр виглядає ще цікавіше і затишніше. Нейтральні відтінки, зелень – відмінна ідея. Поєднувати рослини з натуральним деревом і приглушеними відтінками. На їх тлі зелень виглядає особливо виграшно. Домогтися повної гармонії допоможуть ніжно-оливкові акценти в інтер'єрі. Просто розташуйте кашпо поруч з ними. Білий інтер'єр і багато рослин – ще один приклад того, як здорово можуть виглядати яскраві зелені акценти на тлі абсолютно білих стін. У цьому інтер'єрі немає яскравих деталей, їх роль виконують рослини, щоб домашні вихованці до них не дісталися. Приберіть все кашпо якомога вище, на полиці і підвіконня. А якщо хочете домогтися цікавого ефекту, розташуйте велика рослина поруч з дзеркалом. Вам буде здаватися, ніби зелені в інтер'єрі набагато більше. Затишний оазис в Києві. У цій квартирі живе молода жінка, якій хотілося створити свій затишний світ. Рослини допомогли оформити невеликий оазис серед кам'яних джунглів. Колірна гама з блакитними і припилено-рожевими відтінками в поєднанні із зеленим листям нагадує квітучий сад і створює відчуття спокою.
Рослини розташували ближче до вікон, а більшу частину і зовсім винесли на лоджію. Тут вони відчувають себе максимально комфортно і отримують достатньо сонячного світла. Бюджетний інтер'єр з міні-садом на лоджії. При оформленні цього інтер'єру власники намагалися заощадити по максимуму. Матеріали і меблі вибирали прості, тому рослини допомогли зробити обстановку більш цікавою і виразною. Окрема гордість – великий стелаж з рослинами на лоджії. Це маленька, але затишна оранжерея, де можна відпочити і зарядитися енергією на весь день. Чек-лист, як вписати рослини в інтер'єр. Поєднуйте зелень з білим кольором – це безпрограшний варіант, або з яскравими фарбами. Тут важливо підібрати відтінки, які будуть добре поєднуватися між собою. Додайте в інтер'єр зелені акценти, з ними рослини більш гармонійно впишуться в обстановку, розташовуйте кашпо на полицях, стелажах, шафах і підвіконнях. А якщо у вас немає неслухняних вихованців, навіть на підлозі, розташуйте рослину біля дзеркала для цікавого ефекту. У сучасних інтер'єрах відмінно виглядають сукуленти і ліановідні рослини. Утеплена лоджія – найкраще місце для міні-оранжереї. Для ванної підійдуть види, яким не потрібне сонячне світло. На обкладинці – дизайн-проект Наталії Чувінової.